Традиційно в кінці вересня проводиться тиждень протидії булінгу. Що ж таке булінг? Це поняття, в принципі, відносно недавнє, і воно означає агресивну поведінку, цькування, що періодично повторюється. Якщо ми говоримо про учнівський колектив, то це називається булінгом. Якщо ми говоримо про колектив дорослих, то це називається мобінгом. І коли ми говоримо про сім'ю, то в сім'ї це називається домашнім насильством. Отож, які бувають види булінгу? Фізичний – це коли залишаються сліди на тілі. Економічний – коли псуються матеріальні речі. Психологічний – до нього відносяться бойкот, ізоляція, насмішки, глузування, газлайтинг, коли людині пропонується інша реальність, в яку вона починає вірити і думає, що з нею щось не так, наклепи, насмішки, погрози, шантаж і так далі. Та кібербулінг. Це різновид булінгу з використанням електронних ресурсів. Коли ми говоримо про кібербулінг, то зрозуміло, що цей вид булінгу відбувається в кіберпросторі, у мережі інтернет. І коли діти знаходяться на дистанційному онлайн-навчанні, то існує підвищений ризик того, що вони можуть стати жертвою цього виду булінгу, кібербулінгу. І батькам потрібно приділяти особливу увагу безпеці дітей у мережі інтернет. Які бувають види кібербулінгу? Це може бути фішинг, виманювання, виловлювання паролів від аккаунтів різних застосунків, банківських застосунків особливо і так далі. Це може бути сталкінг, націлене переслідування, коли людині пишуть повідомлення, коментують всі події в її житті, стежать за нею. Це може бути тролінг, соціальна провокація, підчепити, підловити, змусити сперечатися зі свідомою абсурдною позицією. Це може бути хейтинг. І, напевне, всі ми знайомі з поняттям, хто такі хейтери, люди, які пишуть негативні коментарі і висловлюють негативну критику без обґрунтування і запиту на неї. Це може бути флеймінг, безцільна дискусія, яка часто розповсюджується за допомогою повідомлень в різних месенджерах. Найчастіше діти ведуть її в своїх чатах. Це може бути секстинг, пересилання особистих інтимних фото або відео, А і жертвами секстингу часто стають підлітки. Це може бути фрейпінг, коли кривдник отримує контроль над аккаунтом жертви. Це може бути кетфішинг, коли створюється фейковий аккаунт, і від імені цього фейкового аккаунта пишуть різні повідомлення іншим особам. Це може бути грифінг. Грифінг – це нова форма харасменту. Це відбувається в онлайн-іграх, коли притискають одного із учасників гри. І в цьому випадку ті, хто це роблять, називаються гріферами. Це може бути онлайн-грумінг, побудова в мережі інтернет дорослими або групою дорослих довірливих стосунків із дитиною, з підлітком, з метою заволодіння її інтимними фото або відео з подальшим шантажуванням розповсюдити ці фото. Це робиться з метою отримання грошей, отриманням більш інтимних фото або відео, або навіть примушення до особистої зустрічі. Це може бути happy slapping. Термін до нас прийшов із Англії, де в метро група підлітків займалася побиттям людей, знімала це на камеру мобільного телефону і публікувала ці відео у мережі інтернет. Тепер ця назва закріпилася за будь-якими відеороликами із записами реальних сцен насильства. Це може бути харасмент, залучення повторювальних образливих повідомлень, спрямованих на жертву. Як от сотні повідомлень в месенджери, постійні дзвінки з перевантаженням каналів комунікації і так далі. Тобто може бути насправді дуже, це не всі види кібербулінгу, може бути дуже-дуже багато різних загроз, які чекають не тільки на дітей, але і на дорослих у мережі інтернет.